Слава Ісусу Христу! Хочу дати свідчення. У мене з родини захворіла, але вона має велику віру, бо вона і по телефоні деколи дзвонила до отця Олега, вже і колись ходила, потім вже призабула. А тепер знову захворіла, я кажу, то треба йти знову до отця Олега на сповідь, посповідатися, і будеш мати знову зцілення. І вона приїхала на сповідь, посповідалася. І коли вона провірила <clears throat> те все, що в неї лікарі говорили перед тим, це було щось страшне. В неї були якісь там в кишечнику і поліпи, чи, ну, взагалі аналізи погані, і цукровий діабет появився, і, ну, взагалі всі хвороби. Їй було дуже погано, що її привезли в лікарню, і її обслідували, дали таке лікування, ну, за, за таким лікуванням, щоб так вона ще трохи хворіла, але коли прийшла на сповідь до отця Олега, коли посповідалася добре, вона пішла, зробила повторне е, ті всі ер ем те і всі аналізи поздавала, і в неї нічого не показало, все загоїлося, все стало на місце і повністю здорове. Вона просто сама здивувалася, каже, ну як то, то ж пару днів перед тим говорили, що таке показувало, що, що такі дуже там є рани, що там і кишечнику, і ну, дуже великі проблеми. А коли вона тут була на молитві отця Олега, посповідалася, служба Божа, і після того вона зробила повторно, і в неї нічого вже там не було. Вона ще каже, та подивіться добре, та як ти тільки що говорили, що, що там є дуже серйозно. Нема у вас нічого. І завідуєш, запевнив, бо по тому, по тих всіх апаратах у вас все погоїлося, нема у вас нічого. Вона передавала, щоб я подякувала отцю Олегу, дала свідчення, що в неї все за молитвами, бо тільки за молитвами, бо не могло так пройти без Божої допомоги. Тільки Бог за молитвами отця Олега зцілив її. Я дякую Господу Богу, дуже дякую вона. І я дякую отцю Олегу, бо я також мав багато свідчень за його щирі і ревні молитви. Слава Ісусу Христу!
Слава.